Знову черговий етап перемовин буде між президентом України і США, але ж про все по порядку, скоріше за все, якісь подробиці вже з'являться під час нашої інформаційної години. Десь так вони почнуть говорити. Очільники держав. Давайте про анонсоване: повністю припинити вогонь в Україні можна вже за кілька тижнів. Про це заявив спецпредставник США Стів Віткофф у інтерв'ю Bloomberg TV. Окрім того, він додав, що зустріч Трампа і Путіна найімовірніше відбудеться. Такий сценарій він назвав вірогідним.
Президент України Володимир Зеленський сьогодні поговорить із Дональдом Трампом. Відомо, що президенти зв'яжуться по телефону о 16-й годині за київським часом. Під час розмови вони обговорять наступні кроки щодо миру в Україні. Також, ймовірно, Трамп поділиться деталями свого контакту із Путіним. Водночас український лідер зазначив, що хотів би, щоб президент США почув і побачив, чого насправді хоче російський диктатор.
Ну, власне, вчорашній вечір багато, багато чого показав.
І сьогоднішня ніч.
І сьогоднішня ніч обов'язково. Ну, а зрештою, і по всі ці деталі з цих жахіть на ранок ми всі дізналися.